These niggas ain't nobody. These niggas ain't nothing on you, baby. You got it, got it. And when you run shit.
Доброго дня.
Добре.
Перше моє питання. Ви тут за власним бажанням чи вас призвали? Призвали сили?
Призвали.
Мобілізовано.
Хто як?
Чи ви всі разом?
Ні, ну хто як, ми в одному згоді.
Я на контрактній службі.
Я за власним бажанням.
Я за повістку. Повістка.
І перше найголовне питання – ваше ставлення до того, що зараз відбувається в нашій країні та до антитерористичної операції в цілому.
Ставлення двояке.
Поясніть, будь ласка.
Звичайно, що з однієї сторони воно неприємно і прикро, що зі сторони нашого сусіда Росії, скажімо, водяться такі дії, тобто безпосередньо йде захоплення нашої території, починаючи з Криму, продовжуючи на даний час двома областями, ну і не факт, що воно ними закінчиться. Тобто, з однієї сторони, скажімо, воно негативно, тому по тій причині, напевно, всі тут і є присутні. І добровольці, і мобілізовані. От.
Чи маєте ви бажання їхати воювати?
Звичайно, бажання, звичайно, що є.
А заради чого?
Ну, по-перше, я думаю, як і кожен громадянин, в першу чергу відстоювати свою власну територію, її цілісність. Тобто, ну, це як твоя квартира, як твій будинок. А тут просто якийсь гість приходить і забирає в тебе частину твого приміщення, ну, якщо такий приклад привести, да? Ну.
Що через те там наші товариші знаходяться. Я служу на контрактній службі, з якими я служив, яких я знаю. В першу чергу я за них думаю, що я б хотів до них приєднатися, бути разом з ними. Так.
Я, напевно, погоджуюсь так же само, бо багато є знайомих, друзів, сусідів, які знаходяться там, які вже загинули. Де.
А як ви ставитесь до тих людей, до військових, до мобілізованих, які не мають бажання, які відмовляються їхати?
Я думаю, це кожен вирішує сам собі.
Чи можна їх
І в кожного є певні свої проблеми якісь.
назвати боягузами? Чи...
Оправдати чи боягузом?
Да.
Ну, залежно, чим людина керується, тобто який мотив. Мотив, чого вона сюди прийшла, відповідно, мотив, чому вона відмовляється. Скажімо, є люди, які переслідували ціль виключно скажімо, бути учасником бойових дій. Тобто десь така інформація проходила, що, будучи в зоні АТО, людина стане учасником бойових дій, а відповідно буде мати відповідні пільги на майбутнє.
Привілей.
Житло і т.д. і т.п. Тобто там і безкоштовні проїзди, і пільги, і субсидії, третє, десяте. Тобто, коли вже десь діло дійшло до безпосередньої відправки, ну, кожна людина ж є людина, відчуття страху ніхто не забирав. Ну і десь, скажімо, свої такі інтереси вже матеріальні відійшли на другий план. Ну, є, звичайно, люди, які боялися, а є люди, які просто, напевно, ну, маючи там бойових товаришів, друзів, які мають безпосередню інформацію, говорять, спілкуються, деякі просто зневірились, напевно, в тому, що то дійсно є війна, а не штучно створена ситуація, так якось.
Дякую. І ще таке питання, ви можете відповідати, можете ні. Зараз багато росіян переходить на сторону України, і вони проти того, що в нас відбувається. Але, звичайно, не всі. Ваше ставлення не до Російської Федерації в цілому, а взагалі до росіян, які тут проживають. Ну, наприклад, якщо вони там до нас приїжджають, бачила не раз, що їх приймають.
Ні, ну як до нації, агресії якоїсь чи упередженого ставлення, я думаю, з кожного тут присутніх нема. Тобто не можна судити всю націю по одній або кількох людях, що ми маємо реальний приклад.
Одній людині.
Тому сказати, що десь хтось там, чи на майбутнє буде, я сам зі Львова. Самі знаєте, що це туристичне місто.
Так.
Приїжджають різні нації, починаючи від білорусів, поляків, австрійців, німців, в тому числі дуже багато росіян, навіть зараз.
Так. Да.
При такій ситуації вони там постійно є. І сказати, що хтось десь до них упереджено ставиться, чи, ну, висловлюється якось нецензурно, чи провокує їх на якийсь діалог, абсолютно нема виключення. Люди це розуміють, що це створена ситуація, створена війна якимось конкретними людьми, а не нацією.
Дуже велике дякую вам за розмову. Я сподіваюся, що нам вже не буде потрібності покидати зону АТО, і ця війна дуже скоро закінчиться.
Ну, бачите, є.